Попелюшка вийшла заміж за принца. Він розкидав по її кімнаті пелюстки троянд, але в 12 годин ночі вони перетворилися в шкарпетки. Ложечку за маму, ложечку за тата. Так і навчили Галю їсти за трьох. Пасічник здогадався, що жінка знайшла заначку, коли побачив її з опухлим обличчям, але в новому платті. Дальтонік Іван ще й досі переконаний, що збирає кубик Рубік за 14 секунд. День народження в окуліста. Заносять великий торт у вигляді ока, всі в захваті. А гінеколог думає: добре, що не мій день народження. Іван був настільки лінивий, що навіть просинався раніше, щоб подовше нічого не робити. Для когось водійські права – це кусок пластику, а для даїшника – це хлібна карточка. Чому чоловічі статеві органи старіють скорше, ніж господар? Тому що працюють в гарячому цеху, в нічну зміну, вниз головою і до тих пір, поки не почне нудити.